Покупець купив килимок, але ми редагували повідомлення і випадково видалили його. Вже десять днів у нас лежить килим оплочений, і ми не знаємо, куди його висилати. Килим "Сіра гілочка". О, давайте я вам зараз його покажу. Коль, занось за килим. Килим "Сіра гілочка" у розмірі три на чотири. Допоможіть, будь ласка, знайти, хто купив килим. Він оплочений. Ми зараз покажемо, що це за килим. Будь ласочка, зверніться за килимом до нас. Він оплочений, лежить і чекає вас. Килим "Гілочка" сіра у розмірі три на чотири. Килим класнючий. Відгукніться, будь ласка, хто купував цей килимочок. Ви ж заплатили за нього, а ми не знаємо, куди його висилати. Килим "Сіра гілочка". І, до речі, подивіться, килим дуже класнючий, коврова основа, дуже легенький. Він, до речі, йде шитий і, звісно, ворсик в нього йде вісім міліметрів. Дуже приємний на дотик. Ми би хотіли, ми дуже вибачаємося, ми вам зробимо ще дуже гарну знижечку. Тому обов'язково, будь ласка, заберіть ваш килимок.